Христос народився. Він народився 2000 років тому назад, і кожен день з тої пори Він народжується в людських серцях. Кожен день ми можемо святкувати Різдво, тому що в комусь Він народжується. І кожен раз, коли хтось кличе: "Боже, війди в моє серце і зміни мене", ми можемо віддавати славу Богу, і всі ангели на небі радіють, уявляєте? Тому що людина прийшла в царство. Ще раз народився Ісус. Знаєте, коли Він ходив по землі, багато людей по-різному реагували на нього. Написано, Він прийшов до своїх, а вони не зрозуміли, хто прийшов. Не зрозуміли того часу, в який вони народились, що вони можуть бачити живого Бога в плоті на землі. І багато хто з них, слухаючи його слова, хапались за каміння і хотіли побити його. Слухайте, в присутності Божій хапались за каміння, тому що вони настільки полюбили зло і настільки полюбили світ, що вони не могли вмістити тої великої благодаті доброї новини, того прощення великого, того миру. Це настільки чудо велике, що така правда, ну, фантастична, можна сказати, що часто важко людям повірити, що це правда. Що Бог прощає всі гріхи, зціляє всі хвороби і дає людям вічне життя на небесах. Настільки це прекрасно. І я хочу читати з Івана, з першого вірша. Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. З Богом було воно споконвіку. І ним все повстало, і ніщо, що повстало, не постало без нього. І все, що ми бачимо на цій землі, це прекрасна земля, все створене Словом Божим, створене Богом. Ніким іншим. Чуєте? Ніякими іншими богами, ніякими іншими інопланетянами. Богом все створено. У ньому було життя. Тільки в Бозі є життя. Тільки в Бозі є життя. Скажи це. Тільки в Бозі є життя. Більше ні в кому немає життя. Ми можемо щось створити своїми руками, але ми не можемо створити життя з вами.
І життя було світло для людей. І світло світить у темряві. І не може темрява поглинути світла. І був чоловік, посланий Богом, ім'я йому Йоанн. І прийшов він свідком, щоб свідчити про світло, щоб усі із-за нього увірували. Не був він світлом, був лише, щоб свідчити світло. Справжнє то було світло, те, що просвітлює кожну людину. І воно прийшло в цей світ. Було у світі, світ ним виник, і світ не впізнав його. Ще раз хочу зачитати. Було у світі світло, Ісус був у світі. Світ ним виник, і світ не впізнав його. Прийшов до своїх, а свої його не прийняли. А котрі прийняли його, тим дало право дітьми Божими стати, які в ім'я Його вірують, які не з крові, не з тілесного бажання, не з волі людської, лише від Бога народилися. І Слово стало тілом і оселилося між нами. І ми славу Його бачили, славу єдинородного від Отця, благодаттю та істиною сповненою. І Івана 3, 16 вірш. Бог бо так полюбив світ. Це Ісус говорить ці слова. Бог бо так полюбив світ. Кого? Який світ? Скажіть мені, який світ? Дерева, машини, брильянти. Що полюбив? Людину, нас, мене, скажи мене. Бог бо так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, чуєте, кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Бо не послав Бог у світ Сина, щоб світ засудити, а лише світ спасти Ісусом Христом. Чуєте, як люди кажуть, то, певно, Бог карає, то, певно, кара Божа якась. Щось він мені таке послав погане. І тут написано, що не послав Бог в світ покарання, а послав свого Сина, щоб він спас нас від покарання за наші гріхи. Амінь. І це Євангеліє, це добра, прекрасна новина для кожної людини.
І хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина. А той суд такий. Не просто суд, що от ти прийдеш і будуть розбиратися, що ти так зробив, що не так. А дивіться, який суд. Світло прийшло у світ. Люди більше полюбили темряву, ніж світло. Лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло, тож не йде до світла, щоб не виявились його діла. А хто правду чинить, іде до світла, щоб виявились діла його, бо сподіяні вони в Бозі. Тому хто любить істину, хто любить Бога, той ходить в світлі і не боїться, що хтось підгляне за моїм життям і побачить щось. Хай дивляться, хай бачать Ісуса в нас і хай бачать, який Бог добрий, що Він прощає. Так, я була грішниця, так, в мене було купа проблем, купа страхів, купа гріхів. Але я прийшла до Бога, і Він очистив, омив, освятив і дав мені нове життя. І якщо ти мене пам'ятаєш старою, я тобі хочу сказати, нема вже мене старої, бо вже є я нова, бо Бог дав нове народження. І якщо ви прийняли Ісуса, то все старе пройшло, і тепер вже все нове в Ісусі Христі. Бог дає нам чисту сторінку. Для чого? Для добрих діл, для прекрасних діл, для світла, для слави Божої, для чудес, для миру, для радості. Нове життя. Нове життя. В цьому всьому хаосі, в цьому всьому, що бачать твої очі сьогодні, Бог говорить тобі, мир тобі. Я даю тобі мир, вищий всякого людського розуміння. Мир вам, брати і сестри. Бережіть цей мир. І коли ми в мирі, ми близько з Богом, ми можемо Його чути і бачити Його славу. Амінь.